про Сору. Що, як у кого враження?
Я не знаю, в мене враження, йшов на екзамен, щоб лиш би 3 дали 4, хоча не 5. Ну, в тому плані, що, типу, це такий вау-ефект, але потім ти коли просто, ну, повторно дивишся це відео, ти такий, типу, what the fuck. Типу, ну, якісь, типу. Тобто, на фоні, типу, всієї общої картинки, яку воно генерує, дуже багато якихось, типу, дивних речей відбувається. Ну, тобто, типу, от там, саме популярна демка, це їхня там, де баришня йде по якомусь японському місту, і там прям, ну, типу, знаки зберігаються, все зберігається.
Угу.
Потім дивишся на воду, а там, ну, типу, вообще лева картинка.
Ні, ну, типу, понятне діло, що це ще поки що не доведено даже навіть близько до ідеалу, але це все одно бешений прогрес з тим, що найкраще ми бачили там 10 місяців назад.
Да, согласен. Ну, хоча, ну, типу, там багато хто там, той же ж Маркус Браунлі, він ж там от вставляв ці відосики з, боже, комік, як?
Вілом Смітом?
З Вілом Смітом, який їсть спагетті, і що, мол, от тут ми були рік тому, вони ми не тут були рік тому. Ну,
А, да.
типу, рік тому у нас вже були демки, де, типу, президент Америки з трибуни, типу, нормально сі віщає.
Ні, так це діпфейки були, а не ці генерації відео.
А там, де Вілл Сміт що то їсть, це просто, типу, це вже був ML, типу, згенерований.
Ну да, це, ну, типу, що SORA, що з Вілом Смітом це було, то, ну да, по ідеї, з Вілом Смітом теж, типу, це просто генерація з тексту. Ну, SORA не тільки вміє генерувати з тексту, до речі. Оце те, що мені сподобалось. SORA це, вона ще вміє приймати в себе відео. Я не бачу, щоб це обсуждали особо глобально, ну, типу, там на рівні ми на увазі Маркес Браунлі, там, Лайнеса і тому подібних гігантів.
Угу.
Але в Твіттері я читав обговорення, і там чувак показував, коротше, що він загружав відео, де на дрон знято, як їде машина там по лісу. Ну і відповідно загружав це відео і там писав, там, зроби так, щоб ця машина їхала не по лісу, а там по саванні. І, типу, получається нове відео, там точно та же машина, точно так же все знято, лише тепер там не ліс, а саванна.
Угу.
От, або зроби, щоб це було все в мультяшному стилі. І опять же, типа, всі кадр за кадром, все одинаково, але все в мультяшному стилі. От, і це виглядало прям дуже круто теж.
Да, це, ну, типу, мій посил такий, що, ну, типу, це явно типу, відеостоки явно чекається саме тема, що фотостоки. Я не пам'ятаю, який фотосток в цьому звинувачували. Там плюс-мінус справедливо, тому що вони ж, вони топили, що вони всі такі про людей, а потім скрилося, що якщо ти щось шукаєш, а в них, типу, на стоку по цих тегах нічого нема, то вони в рантаймі генерили AI-чки.
Ой, я не пам'ятаю назву.
І це ще було в них, коротше, це було от або ChatGPT тільки став public, або навіть до того. Ну, тобто в них була, типа, Чуть, напевно, даже свій, по-моєму, Deposit Photo. Блін, я ще український продукт, був що український продукт звинувачую, ну, пусть будуть вони. <laughs> Ну, ти поняв, да, ідею, що вони, типа, дивились на твій промпт по серчу і пробували тобі все-таки щось підкинути, і, типа, продавали, типа, це від реальних фотографів, тобто вони, типа, мали оці фейкові аккаунти фотографів, які вони ж і завели собі в базу, от, і на цьому заробляли.
Ну да. Да, я читав про це. Ну, мені здається, для от стоків теперішній рівень реалізації вже підходить для 99% сценаріїв.
От. Да, але тут, коротше, в чому питання, яке в мене було, це, ну, це, опять же, типу, да, по інсайдах одна секунда генерації цього відео в OpenAI коштує $5.
Скільки ресурсів?
Ну, якщо тобі треба підзняти, не знаю, там якийсь там хвилинний прольот над Києвом, ну, условно, да, тобі треба якийсь там кадр Хрещатика, да, там, не знаю, там whatever, якусь фігню, типу, от кадр з дрона, да, щоб, по-моєму, це вважається дорогим кадром, типу, відео, тобто це не з стедікам щось зняти. І в тебе є оцей, ну, тобто тобі треба там, условно, хвилину матеріалу, там це що 6, ну, типу, за 300 баксів. Ну, мені здається, що там, окей, можливо, це там буде там не 300 баксів, можливо, це там буде там баксів 500, може там більше, але, типу, ти не йдеш в Києві людину, там, ну, понятно, що зараз дроном по Хрещатику ніхто літати не буде, от, але, ну, концептуально, да, тобто, там, условно, за 500 баксів, я думаю, це реальна ціна, щоб хтось взяв дрон, не знаю, там, в центрі Парижа, і там пролетів тобі над якимись вулицями і виклав це на сток, чи продав тобі під твоє замовлення.
Ну тут в більшості я погоджуюсь з тобою, але тут з містами якраз є момент з дозволами.
Приклад херовий, бо міста вже всі відзняті. Ну, на фотостоках є прольоти всіх великих міст. Я маю на увазі, типу, не знаю, тобі треба там берег моря. Ну, тобто, ну, понятно, що ніхто зараз AI не буде генерити прольот, оці красиві прольоти, де скали, де море б'ється об скали. Це відео вже є. Ну, нема смислу ще тратити ресурси AI, і відеокарти, і платити NVIDIA, от, за те, щоб, ну, типу, <laughs> зробити кадр, який вже існує, його вже куплять на фотостоку. Я маю на увазі, тобто, в майбутньому вже ж треба буде якийсь новий кадр. От, і я от поки не впевнений, що, типу, що настільки ж дорого коштує секунда матеріалу. Я ж так розумію, цим займаються, типу, не, ну, це не чуваки, які Джона Віка знімають. Ну, вони не коштують супердорого.
Ну, да. Але от я якраз думаю, що, можливо, на перших етапах основні, хто може цим користуватися, якраз різноманітні студії. Тому що, ну, особливо цією фічою, що може тобі якось обробляти вже твоє готове відео, враховуючи, що там секунду якогось мультика може коштувати в там, ну, сотнях доларів, да, відрендерити, або зробити якісь VFX-ефекти теж там може коштувати в сотнях доларів, то це дуже мінімальна стоїмость.
Угу.
І цілком можливо, що якраз
Да.
будуть економити на оцих моментах.
Ну, знаєш, ще є відео, які, типа, ну, нельзя підзняти. Ну, тобто, якщо тобі треба вставити в відео. От мені подобається чувак на YouTube, я не пам'ятаю, як звати канал, але в нього дуже часто є відоси, наприклад, про те, типа, як переміщається президент Америки. І в нього, очевидно, всі відео — це анімація.
Угу.
Ну, тому що немає в нього варіанту, як підзняти, типу, ситуацію, коли там, типу, в кортеж президента там хтось стріляє з РПГ. От. І от, ну, для таких речей, типа, звісно, ну, тобто, <clears throat> там, де відео коштує, типу, там, неймовірно дорого. Мені подобається приклад, який був в Маркуса Браунлі, кадр, де оце от, типа, це не був AI-ний кадр, це був кадр, який реально колись був знятий, це в торговому центрі огроменна стіна ретро-телевізорів.
А, да.
І там, типу, знято, що вони всі це показують. Це дорого не через те, що дрон чи камера коштує дорого, це дорого через декорації, які тобі треба. І от такі штуки робити, да, я думаю, це, ну, типу, це має стати сильно дешевше за AI.
Ну і тут повертаємось.
Щас, дай Серега хай щось скаже, бо його виб'є.
А, да.
Ні, все нормально. Я просто слухаю, типу, ну, типу, подивився, тому що я бачу приколи, типу, ну, то, от те, що ви сказали, типу, їде машина, там динозаврів можна заказати, щоб машина їхала поміж там динозаврів, а такого, типу, давно немає, або, ну, понятно. Ось, але, типу, я бачу, що, ну, типу, взагалі, я думаю, це потенційно дуже мощна штука, особливо, якщо там якісь короткі серіальні мультики робити, типу, теж, там, я думаю, якщо на текст, за текст написав, маючи сюжет, мультфільм, відкоригувати. Ось, і що хотів спитати, Вовчик, а ви взагалі пробували цю штуку зараз наскільки дорого?
А вона закрита.
Ну, вона зараз в закритій беті.
Але, до речі, на рахунок коротких мультиків і так далі, я от згадав, що на Ютубі та зараз найбільш популярне для переглядів, це ж якраз малими дітьми всякий максимальний бред, який, здається, під кислотою генериться. Але його, типу, ще знімають, там роблять якусь фігню. От якраз, до речі, можливість для AI досить швидко заповнити нішу.
Тут, ну, типа, тут опять же ми опираємося в ціну генерації. Да, це популярні відео, там є деньги в цій аудиторії.
Ну, мені здається, які певні гроші є, але враховуючи, ну, типу, що вони поменші, але враховуючи масштаби переглядів.
Я думаю, що там що є. Моя гіпотеза, що вся ця індустрія дитячого контенту відбивається чисто через покупку потім. Ну, тобто, там, свинка Пепа відбивається не через те, що свинку Пепу багато дивляться, а через те, що потім діти в магазинах купують плюшеву свинку Пепу.
Да, але тобі ніхто не мішає згенерити теж зі свинкою Пепа.
Да, кстати, да. І типа, ну, make sense, make sense, дуже сильно. У мене ще є другий момент, який, можливо, трохи спинить AI, я не знаю, наскільки це дорого робити цей, але в нас є чудовий приклад цього Мандалорець, серіальчик був,
А, да, бачу.
Угу.
який же ж, ну, типу, його знімали просто на фоні моніторів огроменних, і в моніторах просто були пейзажі, які зроблені були в цьому, боже, як Unity, тільки не Unity.
Unreal Engine.
Да, в Unreal Engine якоїсь там версії. І от тут питання якби в тому, типу, наскільки дорого робити ці штуки в Unreal Engine?
Ну, дивись, тут це цікавий момент, тому що, опять же, є стоки всяких моделек і тому подобної херні. А по-друге,
Ти ж там теж можеш взяти AI, який тобі допоможе.
Unreal Engine вже працює над інтеграцією AI, щоб тобі генерувало локації, генерувало там різноманітні модельки і тому подібне.
Блін, А ти бачив демку четвертого Unreal Engine, де вони ще до AI ери?
Це вже окремо просто. П'ятого, можливо.
Ні, четвертого до AI, <clears throat> де вони генерували сцену, і потім який він чувак додає, типу, міст якийсь там, ну там каньйон всередині острів, він додає міст, і там структура острова повністю вся отак от, типу, міняється, щоб цей міст красиво там цей.
А. Я бачив це відео, да.
Це ж їхня презентація була, і це ще було до того, як, типу, AI пахали в кожну сковородку. Думка, що AI буде дешевший в Unreal Engine, чим в генерації відео.
Це цілком можливо. Тут з генерацією відео, знаєш, от ми вже про це колись говорили, типу, як про супердалеке майбутнє, але, можливо, це не настільки прям супердалеке майбутнє.
Тобто.
Ось у нас є плюс-мінус нормальна вже генерація текстів. Типу, настільки нормальна, що деякі люди купують і читають книги, <laughs> написані цією генерацією текстів. І вона буде далі покращуватись. У нас є в цілому вже непогана генерація аудіо. І тепер у нас підганяється генерація відео. Скільки часу має пройти до того, щоб Netflix робив новий серіальчик чисто AI?
Забув сказати, що забрати.
І навіть якщо там одна секунда буде коштувати там 10-20 баксів, то наскільки це буде дешевше, чим знімати якийсь екшен?
Да, я понял. Насправді такий, блін, ми ж, ти тоді ж, по-моєму, ще в Київ навіть не приїхав, це що десь рік 20-й?
Ну, я якраз на початку 20-го переїхав. Десь 19-го, початок 20-го.
Да. Я просто пам'ятаю, що це було якраз перед ковідом, або, ну, коротше, і тоді вже на Твічі якісь чуваки запустили стрім серіала, де сценарій, картинка і аудіо все генерено machine learning.
А, да.
Просто тоді ще це називався machine learning. Воно виглядало ужасно, звучало ужасно.
<laughs> Але люди дивилися.
Суть я вловити так і не зміг, але це вже було. Це все вже було.